Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Почався літній сезон і дуже мало часу, щоб знімати повноформатні відео, але цю батарею я просто не міг пропустити. Перед вами заготівка батареї для самоката KUGO G два master. Конфігурація цієї батареї буде шістнадцять S сім P із комірок від E V двадцять один сімсот п'ятдесят E. Тобто ємність цієї батареї буде тридцять п'ять ампер годин, номінальна напруга шістдесят вольт. Це можливо, тому що контролер, який стоїть на борту цього самоката, має можливість параметруватись на різні напруги. Це п'ятдесят два, шістдесят та сімдесят два вольти. Б М С буде використовуватись ось така смарт-версія J B D шістдесят ампер. Її цілком достатньо, тому що на борту самоката встановлено контролер, який керує двома моторами по п'ятдесят ампер на канал. Сумарний струм на батарею не перевищуватиме п'ятдесят ампер. Розміщення комірок відбуватиметься у W форматі. Це найефективніша форма розміщення циліндричних акумуляторів. Таким чином, ця ємність займає мінімальний простір. Перше, чим повинен керуватись будь-який майстер, який збирає літій-іонні батареї, це безпека користувача. В цьому випадку неможливо зробити батарею в холдері. Ну, це один з показників безпечної експлуатації. Тому в цьому випадку було вирішено зробити батарею ось такому принцип-, по такому принципу. Кожна комірка була розміщена в додатковому термозбіжному рукаві, товщина якого дорівнює нуль цілих дві десятих міліметра. Тобто, розміщуючи поряд ось ці збірочки, ми збільшуємо відстань між комірками на нуль цілих чотири десятих міліметра. Плюс рідна ізоляція нуль цілих дві десятих. Тобто загальна відстань між комірок складає нуль цілих вісім десятих міліметра. В принципі, цього достатньо. Так, звісно, що якби батарея робилась в холдерах, було б безпечніше, але в даному випадку вибору немає. І в подальшому я ще буду робити деякі речі для збільшення безпеки. Закінчив збірку батареї. Щодо безпеки, значить, роздруковано було ось такий кожух, який повторює контури всіх комірок. Таким чином, якщо виникне якесь механічне навантаження з боку, то воно буде розподілятись на декілька комірок, а не на одну. Ізоляція зверху каптон.
Знизу також каптоновий скотч і наклеєно двоміліметровий демпфер. Зверху також буде товщиною один міліметр. Не наклеїв, щоб ви бачили комірки. Вивідні кінці заходять в відсік Б М С. Вони були зроблені з ось такої стрічки п'ятнадцять на нуль два у два шари. Ось так виглядає відсік Б М С. Як бачите, Б М С знаходиться на одній площині з цього торцю. Наступні роботи, які будуть проводитись, це встановлю запобіжник, ось таку капсулу, номінал плавкої вставки вісімдесят ампер. Також на лінію заряду буде встановлено ось таку капсулу з запобіжником на п'ятнадцять ампер. Щодо зарядного пристрою, його обов'язково треба буде міняти, тому що змінюється номінал напруги батареї. Але на цій моделі Kugoo встановлено свій специфічний роз'єм, який не витримає того струму заряду. Зарядний пристрій було придбано на вісім ампер, тому зроблено ось такий перехідник на роз'єм джі ікс шістнадцять. Він витримає навіть струм шістнадцять ампер. Замовник встановить його самостійно. Батарею вже зарядив повністю. Вона трошки відстоялась. Ось бачите, заряд вимкнено, баланс п'ять мілівольт. І зараз приступаю до тестування на ємність на розряд. Розряджати буду струмом десять ампер. Вихідні дані ввів, струм розряду десять ампер, кінцева напруга розряду двадцять п'ять вольт, вона нижча за, та, за ту, що встановлена в Б М С. Я хочу побачити, що Б М С вимикає батарею по нижній границі напруги. На графіку червона лінія напруга, синя лінія струм, чорна температура. Розпочинаємо тест. Батарея розряджається, як бачите, струм розряду відображає коректно. Є деякий розбаланс, це в принципі нормально, тому що є деяка нерівномірність в розташуванні балансуючих дротів. Ну нічого, то на запас ходу не вплине. Чекаємо повного розряду. Батарея майже повністю розряджена, залишаються лічені секунди. На жаль, в процесі розряду програма знову відвалилась, але це призводить тільки до того, що втрачається графік. О, завершено. Але основні дані зберігаються. І що ми отримали? тридцять чотири тисячі двісті двадцять чотири міліампер години. Це менше ніж три відсотки від заявленої ємності. При тому всьому, що батарея розряджається до два і вісім вольта на комірку, а не два і п'ять, як вказано в даташитах. Тому цей результат ідеальний. Розряд відбувався на протязі трьох годин двадцяти п'яти хвилин. Кінцева температура тридцять вісім градусів. Енергія, яку віддала батарея, складає майже дві кіловат години. Чудовий результат. Що ж, працюємо далі.
Тепер давайте перейдемо до результатів. Ось моє спілкування із замовником. Він отримав батарею із рівнем заряду вісімнадцять відсотків. Я завжди відсилаю батареї майже повністю розрядженими, ну, це для безпеки. Баланс, бачите, три мілівольти. Ось перші фотографії. Замовник встановив батарею, ось так вона стоїть. І, як бачите, зліва навіть є трошки відстань. І вона не даремна, тому що там стирчать гвинти, які кріплять підніжку. Запобіжник помістився, все добре. Єдине, що йому не вдалося акуратно встановити зарядне гніздо. Рідна пластинка з ковпачком розламалась, коли він намагався її просверлити. Ну, так, вже як зробив, в принципі, нормально. Ще можна ковпачок надіти. Є штатні ковпачки для цих зарядних гнізд. Далі, ось загальний вигляд, ось так батарея виглядає. Тепер йдемо далі. Значить, ось два відео, на яких показана швидкість самоката, коли самокат знаходиться у підвішеному стані. Тобто, ну, це на холостому ході. Зараз ось це. Це з його рідною батареєю. Напруга п'ятдесят два вольти. Ну, повна заряд, повний заряд п'ятдесят вісім і вісім. сімдесят дев'ять. Так, а ось це відео вже з батареєю шістдесят вольт, шістдесят сім і два, повний заряд, дев'яносто два. Але є, де, є деякий нюанс, в нього в налаштуваннях контролера стоїть діаметр колеса десять дюймів, а насправді стоїть колесо одинадцять дюймів. Ну, тут це не дуже важливо, але, ну, в принципі, ну, що мається на увазі? Показники трошки занижені. Я потім в кінці викладу конкретні цифри. Ідемо далі. Так. Це не важливо. А, ось. Ось він проїхав десь так сім-десять кілометрів, і я попросив заміряти поверхневу температуру моторів п'ятдесят градусів. Проїхав ще трішки, п'ятдесят три. Так, ось щодо запасу ходу. Рідної батареї вистачало десь так на тридцять кілометрів їзди. Це коли їхати досить швидко. Ось клієнт відписався, що проїхав сорок кілометрів і залишилось ще тридцять відсотків батареї. Але, як пам'ятаєте, діаметр колеса в нас в налаштуваннях виставлено десять дюймів, по факту одинадцять дюймів. Спідометр показував максимум сімдесят три кілометри на на годину, але якщо перерахувати цю швидкість на діаметр одинадцять дюймів, виходить вісімдесят кілометрів за годину. І відстань, яку він проїхав, він писав, що проїхав сорок кілометрів, то з одинадцятидюймовими колесами це сорок п'ять кілометрів. На протязі сорока п'яти кілометрів із максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів було використано сімдесят відсотків заряду. Тепер підводжу отримані дані в маленьку таблицю і ось такі результати. Значить, вага пілота сто десять кілограмів, запас ходу сімдесят п'ять кілометрів і максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Як на мене, непоганий результат, замовник задоволений, і це саме головне. Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. До побачення!